Want to be dominated? We'll dominate you. We'll ask you to be gentle.
That's it, lads! Rocket! Did I hear a rocket? Rocket stone for we fight for rocket!
Deep Rock Galactic – одна із найприємніших ігр сучасності. І я можу про це заявляти з абсолютною впевненістю, бо я грав майже всі ігри сучасності, і саме тому зробив такий висновок. Але <laughs> не перевіряйте цю інформацію, вона правдива, а я би вам пиздіти точно не став. Довіряйте мені. <laughs> Так от, Deep Cock Galactic. Мене з цією грою пов'язує давня, ну, відносно давня історія знайомства. Хтось з моїх друзів на той момент, коли вона вийшла у загальний доступ, вмовив мене її купити, інвестувати, так би мовити, в Deep Cock. Надія на те, що далі мене очікує тільки радість, прекрасний геймплей і різнотрав'я різноманітних механік. Він описував мені, як я попаду в це прекрасне місце, і як відразу навкруги мене з'являться молочні гори і ріки з рево, а ангели з величезними цицьками будуть в'язати мені найкращі сімейні труси, де замість пряжі буде мівіна зі смаком полуниці. Да. Так от, купив я, скачав я, запустив я. І що отримав я? Бруд. Бруд всюди. Підземні шахти, наповнені тьмою і липким холодним жахом, тянуться на багато кілометрів униз. І інколи я чую, як там, у товщі підземної ночі, що ж ворушиться і кричить, намагаючись мене зжерти. Мої долоні всі в мозолях і бруді, важка кірка раз за разом б'ється у кам'яні стіни, і відлуння давить на голову. Зброя відтягує руки, очі сліпнуть від спалахів тисячі пострілів, вухи глухнуть від постійних вибухів і гулу обладнання. І єдине, що доноситься крізь постійний гул, це крики менеджменту про те, що наша робота ще не закінчилась, і поки всі ресурси не будуть на місці, нас ніхто рятувати не буде. Я вже забув, як виглядає сонячне світло. Ахуєнно. Ну, що тут можна сказати? Слава каменюці, породі слава. І так, що таке конкретно Deep Cock Galactic? Це коопний мультиплеєрний шутер на один чотири гравці. Граємо ми за гномів, яких наняла корпорація Deep Rock для того, щоб ті прилетіли на планету Хоксус. Нащо туди летіти? Невже у світі темного майбутнього всіх харківських шаурменщиків вивезли на цю планету і тепер купити смачну шаурму можна тільки там? Або може Хоксус – це друга назва з Житомира в майбутньому і хтось погодиться там жити тільки якщо запропонувати за це багато грошей? Ні. Все діло в тому, що темні, м'які та вологі е, недра планети повні родючих земель та корисних Мінералів. І ми притащили сюди свої великі веністі, стікаючи смазочними матеріалами бури, для того, щоб роздовбати кожну щілину і дістати звідти те, що нам треба. Але трохи загальної інформації. І так, звідки взялися ці гноми? Чи є якісь ще раси у цьому сетінгу? Який лор цього всесвіту? На всі ці запитання відповіді нема. Або, скоріш за все, є, але в якихось інтерв'ю і записках, які мені впадло дивитися, слеш читати. Тому, якби, і хуй з ним. В самій грі нам не дуже багато чого розказується з того, що відбувається у всесвіті за рамками планети, на якій ми добуваємо матеріали. Ну, хоча, в принципі, ми частково впевнені в тому, що тут повинні бути ельфи, бо гноми часто проходяться незлим тихим словом по якимось любителям листя. Ну і ми абсолютно точно впевнені, що якийсь час назад тут був Карл. Хто такий Карл? Хуй його зна, але точно якийсь дуже важливий тип, бо гноми його постійно, постійно згадують. Особливо, коли збираються пити пиво. Але я до сих пір кажу, що насправді в реальному світі це гра про групу вотанів, які деруться на планеті з якимось осколком розбитого флота вулика тиранідів. І враховуючи, як мало нам відомо про всесвіт, а ну, як мало нам про нього розказують всередині самої гри, це все може виявитися правдою. Ну, я, як? Це накрут, який я б хотів, щоб був би правдою, дуже сильно б хотів, але так точно не буде, бо це була б занадто крута колаборація між розробниками ді ар джі і Games Workshop. А якщо щось занадто круто, то ми цього ніколи не отримаємо. Але я буду так собі думати, мені так просто приємніше. Тим більше, що у гномів з вотанами навіть естетика зовнішня трохи схожа. Ну, але про це як-небудь, чесно кажучи, в інший раз. І так, чим саме ми будемо займатися в ролі шахтарів космічного бімбаса? Хоча, насправді, так-то ми прийшли туди, щоб бомбити місцевих камахоподібних. Хм. І так, чим саме ми будемо займатися в ролі бійців космічного гномського зе ес у? Deep Rock Galactic – це кооперативний шутер на чотирьох п'яних бородатих гравців, які вирішили спробувати себе у ролі великого шахтаря з величезним буром. Головне, щоб сходилися пункти по бородатості та п'яності, в незалежності від того, хто грає, хоч чоловік, хоч жінка, хоч підземна пліснява, яка стала розумною, перехававши мавзолей і натоптиши з п'яток подохшого п'ять років назад гнома. Тому уважно придивіться до тих, з ким граєте. І всю цю товпу кричачих, бухих та надміру активних гномів викидають в підземні тунелі та дають їм завдання. Завдання ці можуть бути досить різні, від банального «Хей, гном Миколаїч, збери нам двісті кілограмів підземної картоплі» до ескорту здоровенних робобурів, збору інопланетянських мошонок та викраденню даних і інформації у сусідньої корпорації, яка складається зі здоровенних розумних кібернетичних пірамід. І ці здоровенні розумні кібернетичні піраміди вирішили красти ресурси з тієї самої планети, з якої вже крадемо ресурси ми, блін. А така фігня справжньому гному, як французький снаряд для Рогозіна. Дупа відлітає, чисто начисто. Окрім Завдання нам ще представлений великий набір різнобарвних біомів. Тут є все: підземелля стандартні, підземелля піщані, підземелля болота їбучі, навіть радіоактивні печери, де радіоактивні жуки нажерлися радіоактивних кристалів і тепер атакують нас радіацією. Всі підземелля рандомно генеруються в рамках заданих для них біомів, через що ти завжди бігаєш по плюс-мінус різним тунелям. Да, різниця між ними не настільки разюча, як між хуйом і пальцем, але все одно рандомна генерація не дає заскучати і постійно додає якийсь такий, знаєте, тонкий аромат чогось нового в кожну катку. Крім того, на локаціях присутній і додатковий контент. Він не обов'язковий для виконання, ви можете його просто пробіжати. Пробіжати повз, залишити можливість отримати якийсь новий косметик, подивитися в очі своїм дворфійським родичам і сказати їм ні, ні, ми там побачили можливість не хободити барахла, але пробіжали повз і все залишили в печерах єбучих. Да, всі ці додаткові квести опціональні і можна їх не виконувати, але ми їх все одно всі виконаємо, блять. Причини на то дві. Перша причина, тому що це дуже, дуже і дуже весело. Д Р Г – це та гра, в яку тобі просто весело грати, без нагрузів, гамна і хуєти. От тобі пушка, от тобі жуки, які красиво лопаються, коли ти кінчаєш, от тобі прикольні і милі роботи, от тобі прикольні милі п'яні колеги. Всьо, всьо. Роби собі весело без додаткових механік, крафту, всякого наверху накрученого калу, перевантаженого інтерфейсу, десятку різних активностей, стволи, тварюки, товариші і всьо. І, чесно кажучи, гра від цього не втрачає абсолютно нічого. Тому що Д Р Г ці всі зайві нагрузи тупо не потрібні. Базовий геймплей настільки веселий, що гномам просто не треба нічого додаткового. Все, що тобі треба, це приліпити вибухівку на дупу скаута і підірвати її посеред орди жуків. Все. Тому ти все одно виконуєш додаткові задачі, навіть якщо не отримаєш з них нічого корисного. Бо це, блядь, весело. Друга причина, бо кожен раз, коли ти бачиш можливість дістати що-небудь, хоча б трохи корисне, і всього лише по ціні набоїв і жучих життів, то в тобі починає говорити голос справжнього жадібного гнома, який вже потирає ручки і вже розпланував, куди він все це корисне витратить. Блять, да якщо б пожовану канапку з утячими вагінами під майонезом можна було б отримати в невеличку ціну в тисячу другу життів місцевих жителів, то я б заплатив її навіть без кредиту. Якщо геноцид жуків, то новий айфон, то в мене два дробовики, відсутність страху перед колекторами, і я вже оформив собі кредит в швидко гроші.
І найголовніше, ці всі додаткові завдання були просто добавлені розробниками. Це не платні доповнення, не преміальний контент, це просто контент. Те, що розробники додають в гру просто так, щоб різнобарвнити і без того яскравий геймплей якимись такими штуками. І для того, щоб розуміти причину е, мого такого відношення, варто додати, що коли я починав грати в Deep Rock, всього цього не було. Тут були буквально тільки чотири типи місій, там збір моркіту, ще якась хуйня, а, збір яєць інопланетних. Коротше, всього чотири типи місій були. Самі базові, самий базовий набір був. І біомів було в декілька разів менше. Але от пройшли роки, я точно не пам'ятаю скільки років, але в якийсь час пройшов. І за цей час розробники нахерачили стільки, скільки у інших іграх не нароблять і за десяток платних сезонів. І все це абсолютно безкоштовно для гравця. Єдина Єдина монетизація, яка є в гнумах, це, власне кажучи, косметики. Ви можете купляти ді ел сі з косметичними паками для того, щоб перетворити своїх нудних гномів у справжніх бійців красоти та шизофренії. І це все. Весь чисто геймплейний контент буде доступний вам безкоштовно. Deep Rock – це той самий прекрасний і досить нечастий у сучасності випадок, коли розробники виклали перед вами всю гру, не обмежуючи ні в чому. І це при тому, що гра ще і не вся, в плані тому, що вони будуть ще додавати контент, за який ви не будете викладати ні гривні. Да, можливо, десь в майбутньому розробники Deep Rock потонуть у жалюгідності і жадності, або, я не знаю, їх викупить Electronic Arts, або, блядь, Ubisoft, і тоді все стане набагато гірше, але поки що виглядає просто прекрасно. Я от це от дуже сильно люблю. Навіть більше, що розробники Deep Rock, вони навіть зробили для гри Battle Pass, як, от, як і в більшості онлайн-шутерів сучасності. Але є відмінність, <laughs> тому що Battle Pass, навіть Battle Pass в ді ар джі безкоштовний. Ти не платиш за нього. Тут немає всяких преміумних допусків, як в Rainbow Six Siege, де є піздаті нагороди для преміум бояр і один мішочок з какашечками і наклеєчка на твій розбитий їбальник для ніщийобів. Тут такого нема. Ти отримаєш з Battle Pass всі сто відсотків нагород, навіть якщо жодної гривні за це не заплатив, навіть якщо не купив жодного косметику. І все це виглядає так, наче розробники, ну, блять, я не знаю, хочуть, щоб гравці веселились. Це дуже дивно для сучасності. І ком'юніті відчуває отаке відношення розробників. В мене є декілька знайомих, які купляють всі, просто тупо всі косметичні ді ел сі для гнумів і не використовують, напевно, навіть половину з них. Але вони просто хочуть отак от віддячити розробникам за працю та й якось, ну не знаю, задонатити загальній справі. А ще знаєте, як ви можете допомогти загальній справі? М? У описі та закріпленому повідомленні я там залишив маленьку таку невеличку карту і посилання на Монобанк на невеличкий збір, який проводжу я для свого друга-волонтера. Ми збираємо йому гроші на всякі піздаті приколи для наших пацанів на фронті. Звіти будуть в моєму в каналі в Телеграмі, я ще можу там на YouTube в спільноту викладу, але в основному вони будуть в каналі в Телеграмі. І допомогти хлопцям і дівчатам на фронті навіть одною-двома гривнями, найменше, що ми можемо зробити для них. А, ну да, і не забудьте підписатися на мій YouTube канал, Телеграм-канал і на канал, де я вожу своїм друзям рольові ігри. Там теж весело і прекрасно, там є Мирослав і всі інші. Приєднуйтесь. І так, до попередньої теми, тому що оцей от зв'язок між розробниками та гравцями – це одна з, ну, прям дуже важливих тем в Deep Rock Galactic. Між гравцями і розробниками постійно відбувається якась розмова, діалог. І розробники часто, до речі, використовують фанатські матеріали, ходять по фанатським відосам на Ютубі і залишають коментарі, постійно себе проявляють прямо от серед фанатів, показують свою причетність, показують, що фанати в цьому всьому середовищі, в цьому всьому е, всесвіті, сеттінгу, грі, вони не одні. Розробники теж тут, вони якби теж частина ком'юніті. Цікаво, чи залишають розробники коментарі і оцінки на Rule тридцять чотири артах та на Gay Yaoi Omegaverse фанфіках по всесвіту? Хм. І чи будуть вони використовувати їх у рекламних матеріалах? Хм. Так от, і оця от розмова, оцей от діалог, спілкування між розробниками та фанатами досить часто відображається в самій грі. Приклад тому дуже простий – це Дрілдозер. Це величезний робот, який ви ескортуєте в ескорт-місії, він бурить так крізь підземелля, крізь землю, а в кінці видрелює якийсь дуже важливий матеріал, який треба для менеджменту. І в оригінальній місії було так: гноми потім забирають матеріал і зйобують, залишаючи Дрілдозер в темних підземеллях ворожої планети. І гравцям це відразу дуже не сподобалося. Вони не хотіли залишати такого великого і милого робота на поживу підзалупним тараканам. Тим більше, що будь-який робот в грі сприймається як живий. У них є характери, якісь пов'язані з ними меми і справжня така культура навколо цих роботів. Гравці навіть дали ім'я Дрілдозеру і назвали його Дороті. І вони були дуже проти того, щоб залишати Дороті саму. І розробники прислухалися до цього бажання гравців. В одній з обнов вони додали можливість забрати голову Дороті, ну це от основне місце, основний контейнер, де зберігається її розум та, можна сказати, душа. Можна цю голову забрати і віднести з собою в капсулу, яка забере нас обратно в безпеку. І якщо ти так робиш, то гнуми за це не отримують нічого. Ні додаткових ресурсів, ні додаткового досвіду, але кожен раз, коли ми грали ескорт, ми завжди, завжди забирали Дороті з собою. Без будь-якої причини, бо нам якось абсолютно було неуютно знати, що вона залишається сама у темноті. Вона наче стала однією з нас здоровенним таким сором'язливим металевим гномом. А як ми знаємо, гномів за собою не лишаємо. Тому так і знайте, що я вам напиздів, не дивлячись на те, що з самого початку я вам сказав, що я вам пиздіти не буду, я порушив цю обіцянку, я напиздів. Проходити всі додаткові завдання є не дві причини, а три. І третя — відчуття оцього зв'язку, що все, що є в грі, зроблено от прям для тебе. Це тобі принесли на тарілочці. А раз зроблено, то треба його пройти. Ну, я, як мінімум, такі відчуття якісь отримую від цього, цього діла. Да, для тих, хто почне грати нещодавно, такого зв'язку на початку може і не з'явитися. Але от в мене він є. Тому я вам про нього і розказав. Тим більше, що якщо ви почнете от грати прямо зараз, то все одно потім в майбутньому з'являться якісь моменти, от такі от маленькі, які покажуть вам наочно любов розробників до всього цього двіжу. І це дуже цінно. І ще один момент, який сильно і сильно продовжує життя Д Р Г, це, власне кажучи, ком'юніті. Я багато грав в різні мультиплеєрні штуки, але майже жодного разу я не бачив настільки дружне ком'юніті. Якщо гноми побачили, що ти новачок, то вони будуть тобі допомагати і підказувати. Да, звісно, і тут можна зустріти мудака, але це майже настільки ж рідко відбувається, як і побачити єдинорога або кацапського пропагандиста, який не запихує в рота всі хуї, до яких зміг дотягнутися. Плюс ком'юніті Д Р Г змогло досягти того, що не часто вдається зробити навіть найбільшим з ком'юніті. У них з'явилися правила поведінки, боже поможи! Наприклад, якщо ви скаут і бачите, що для вас поставили млинець, про класи і жаргони трохи пізніше, просто от млинець, це штука млинець, під якісь матеріали, і самі матеріали позначили міткою, то значить вам треба стрибнути на цей млинець і забрати те, що вам відмітили. Це таке от правило поведінки. Це так треба зробити, щоб бути культурною людиною і пожонтним газдою. А якщо ви інженер, і ви бачите, як гравці відмічають матеріали, які заткнуті десь у сраці в чорта на гіляці, там, де корови не мичали, то значить треба, щоб ви поставили там млинець. І таких прикладів багато. Я назвав тільки самі такі базові основні, які ви вивчаєте от прям от як тільки починаєте грати. Та й взагалі, коли ви в катці, то кожна ваша дія впливає не тільки на вашу гру, але і на гру всієї пачки, тому доводиться думати і про це. І да, можна грати і в соло абсолютно спокійно. В такому випадку вам дають робота Боско, який буде збирати матеріали, бити тараканів пенісом по жопам і пускати ракети по особливо злоїбучим вусатим жукам. Але от, ну, не те, не те. І це кажу вам я. Я людина, яка при будь-якій можливості уникає розмов та інтеракції з людьми, особливо під час гри. Я не люблю грати з іншими людьми, я люблю мовчати, слухати щось своє, якісь там шуми в голосах, колокольний дзвон за вікном, яку-небудь свою хуйню, я не дуже люблю спілкуватися. Але Д Р Г це виключення. Тепер про класи.
Всього їх тут чотири штуки зі своїми основними додатковими пушками, а також спеціальними інструментами. Я прям по кожному інструменту і пушці зупинятися не буду, бо їх там досить багато. Перший – це красивий чебурек, справжній пельмень та гномина з величезним стволом ганнер. Все, що багацько стріляє, бахає, розриває дупи, от це от до нього. На початку вам видається кулемет, а далі розвивайся як хочеш. Буквально як в житті. Ото дало тобі базове тіло та розум, а далі їбісь як хочеш. Різниця тільки в тому, що у ганнера кулемет гарний і функціональний, а тіло і розум як пощастить. Окрім кулемета, можна ще дістати йому ракетницю та різні види пістолетів. Спеціальний інструмент ганнера – це зіплайн, який натягується за допомогою спеціальної пушки. Дуже корисна хуйня, якщо треба перетаскувати матеріали через якусь пропасть, або кататися на ньому, рятуючи свою дупу від ворожих жвал та пузирів. Ну і не забувайте попержувати гранатами в супротивників внизу. І ще в нього є спеціальна властивість – це захисний щит. Генерує енергетичне поле, яке рятує гномів від пошкоджень і дає можливість напхати тарганам свинцевих подарунків за щоку. Другий, розумний як фізрук і харизматичний як вчитель праці, інженер. Спеціаліст по відправленню тараканів по пакетам оптом, так би мовити, масово. Якщо скаут і ганнер видають супротивникам білети на той світ в одиночному порядку, тільки ганнер робить це дуже і дуже швидко, то інженер залазить на свій млинець та хуярить цілий мішок експрес-білетів на небеса прямо в толпу тараканів. Піздошить з гранатометів, хуяра з плазморізака, який спиздив у Айзека Кларка і трохи докрутив за допомогою справжніх гном'їх технологій, і їбашить якимось йоболазером тарганів нахуй пополам. Його спеціальний інструмент – пушка з млинцями. Оці великі жовті прикольні штуки допомагають забратися куди завгодно, навіть на небеса, навіть до Аллаха, щоб спиздити у них всі корисні копалини, блядь б. І вони дуже і дуже помічні під час місії. Його спеціальна властивість може ставити турелі. Або одну, но моцну, або дві, які не такі моцні, зато дві. Тому думайте. Третій клас – скаут, вертлявий, як дідуганів фалос, який танцює мазурку старовинну в чиємусь анусі. Постійна жертва бомб, який розкидає бурильник, мастер гвинтівки, автомати та двохстволки. Швидкий та вигадливий. Його набір зброї мені подобається найменше, але поціновувачі в нього точно свої знайдуться. Ну, вони і так є, але знайдуться ще. Тим більше, що він найшвидший серед усіх цих пнів з ногами. Спеціальний інструмент – гарпун, який дозволяє пересуватися з майже надзвуковою швидкістю і помирати від падіння з великої висоти в декілька разів надійніше. Також допомагає діставати незручно розставлені матеріали і виконувати додаткові місії, в яких дуже часто треба збирати якісь скам'янілі какашки до історичних гандонів. Його спеціальна властивість – це здоровенна така пушка яка вистрілює стрілами, які горять і освітлюються навкруги. Місцеві шахти чисто як голови комуністів. Це забацані місця, де рідко ступа культура. Освітлювати група гномів може за допомогою хімічних таких маленьких ліхтарчиків, але світяться вони недовго і не дуже яскраво. А от пушка скаута може нормально так засвітити все, що треба, ще й надовго. Останній по порядку, але абсолютно точно не по значимості, це бурильник. Я в основному граю саме за цей клас, бо саме так проявляється моя пиздувата деструктивна особистість. Бурильник, озброєний вогнеметом, кріометом і мамаші за щоку хуєметом, роздає піздюлей промислових масштабів. Плюс бурильнику тупо похуй, він похуїст по натурі і просто пере вперед там, де йому так захочеться. Його спеціальний інструмент – це влада над пространством, сила, яка трансформує саму матерію планети так, як того треба бурильнику. А точніше, дві здоровенні дрелі, які сверлять так, що навіть твій сусід би охуїв від таких подач, чесно. Надіюся, <laughs> правда, їх у місцевих магазинах продавати не почнуть. А то я йобнусь, і так кожен ранок починається з ласкавого прямо в вухо. Спеціальна властивість – тупо дохуя вибухівки. Якщо у інших тут знаходяться всякі там допоміжні інструменти, гарпуни, енергетичні щити, то справжній косак-бурильник бере, блять, в одну руку свій огромний хуй, в іншу три тонни йобаного динаміту і такий і вбиває вибухом відразу сотню тараканів і скаута, а всі жінки в трьохкілометровому радіусі відразу вагітніють, а потім він кидає вибухівку. З класами це все. Супротивники представлені всякими різними жуками-тараканами, їх тут багато. Тут є маленькі таракани, є великі таракани, є таракани з гнійними місячними, летючі таракани, сручі пердючі таракани. Коротше, дофіга, і зупинятися на кожному я не хочу, от серйозно. Тим більше, що вибухівці бурильника взагалі срать кого там підривають, хоч крутого жука, хоч малого жука, хоч дупу скаута. І ще хочу зупинитися в кінці на, ну, так це такий вже закривальний етап цього відосу, щоб ви знали і підготувалися до цього печального моменту, але не переживайте, я вас все одно люблю. І да, і ближче до кінця хочу зупинитися на українській локалізації Д Р Г, і вона тут є. Я не знаю, хто її робив, але вона дуже і дуже крута. Да, тут багато самодіяльності, але, чесно кажучи, мені срать. <laughs> Тому що тут вона доречна і досить точно передає суть того, про що розказує. І при цьому звучить органічно. Той самий робот, який в оригіналі просто тупо хакер-бот, тут називається Зламко, що додає харизматичності. А могли б і бездумно яким-небудь поламай роботом назвати, чи дієвидлом. <laughs> Тому якщо граєте в Д Р Г, то обов'язково ставте українську локалізацію. Да й взагалі, як тільки є можливість в будь-якій грі накатити українську локалізацію, особливо офіційну, то робіть це. І Якщо зараз ви займаєтесь саме перекладом всяких штук, робите всі ці локалізації, то знаєте, я ціню вашу роботу. Да, я часто ржу і кекаю з різних окремих суперечливих виборів, але переклади — це важливо, тому моя вам пошана. Тільки, будь ласка, не думайте, що якщо ви робите локалізацію українською, то вас нельзя критикувати і робити про вас мемчик. Це інтернет, тут папу римського обезцивають вже майже рік. Коротше, українська локалізація гномів дуже піздата, всім раджу. Слава каменюці, породі слава. І да, я багато чого пропустив, я багато про який контент навіть не згадав. Тут ще є різні збірки, перки, ачівменти, пиво, покращення для пушок, діпдайви, оверклоки і ще дохуя чого. Але якщо розказувати ще й про це, хоча б з якоюсь долею детальності, то це можна буде заводити відео вже на годину-півтори, а я не впевнений, що моя жопа настільки міцна, щоб висрати стільки інформації за два тижні. Та і ще щоб кількість якісного контенту там була достатньо висока. Тому наразі це все. Д Р Г – прекрасна гра, яка не ховає від гравців контент, а сміливо вивалює перед ним прямо на стіл і сама запрошує ним погратися. Вона хтива, слюнява і безсоромна, і все це абсолютно безкоштовно, тому що не за гроші, а по великому коханню. Ну, да, сама гра якісь грошей коштує, але я хотів вставити цю строку. Коротше, блядь, ви просто платите за гру, а не як завжди платите за гру плюс за десяток ді ел сі, щоб за неї грати. Я до цього. А тепер всім удачі, ловіть свої шахтарів і вкладайте їх спати, посмикайте гномів за бороди, зробіть собі чаю з тарганами і випийте водички нарешті. Ну ще в минулому відосі, блядь, про це казав. Ну, спину випрям. І да, підписуйтесь на ту всю купу залупи, яку я виклав в описі відосу. Я там теж контент роблю. Місцями цікавий, місцями веселий, місцями навіть смішний. Тому всім пока і до наступного разу.